Вітаю, панове! Недавно я виклав відео про працевлаштування в Чехії, про те, що є вакансії. І посипалося претензії, чому така низька зарплата, чому так мало платять. Ну, я вам скажу чого, тому що ми вже живемо не у світлому комуністичному минулому, не при соціалізмі, а це є реальний капіталізм. Попит породжує пропозицію, а пропозиція надмірна, вона провокує те, що ціни падають. Некваліфіковані роботи, як в Польщі, так і в Чехії, вони коштують дешево. І зрозуміло, що роботодавці, вони, ну, будь-який роботодавець в капіталістичній країні, він сім шкур здере за ці гроші, які він буде вам платити. Це є факт. В Польщі, в Чехії, в Німеччині люди вкалують, просто вкалують для того, щоб заробити ці свої гроші. Якщо ви їдете в Чехію працювати нелегально, то ви маєте розуміти автоматично, що вам будуть платити там взагалі копійки. Копійки по їхніх мірках. Так, якщо ви працюєте в Польщі і отримуєте зарплату там 8-10 злотих, то з усією ймовірністю ви зможете відкласти собі в місяць 300-400 доларів. Ну реально, ну так реально, давайте дивитися об'єктивно на речі. Мої знайомі працювали в Польщі на складах, робота важка, і в нічні зміни працювали. Важко працювати на <laughs> заробітках. Що тут не говори. І отримують мізерні за це кошти. Через те ніхто ж вас не заставляє. От я виклав інформацію, що є така от вакансія. Кому цікаво, кому потрібна робота, хто розуміється, той зрозуміє. Прибиральниця $400. Ну, <laughs> є різниця працювати 4 години в день, поприбирати. Я не скажу, що там це супер легка робота, але це не є якесь прибирання там будівельного сміття чи тому подібне. Прибирання квартири, там, гуртожитка, офіса. 4 години в день, 4, ну нехай 5 годин роботи в день. Ну це не 12 годин працювати на заводі чи на конвеєрі. Наприклад, в Німеччині, я знаю, дівчата, які працювали прибиральницями, в них робота від виробітку там платять їм, або по годинах платять, хто як домовиться. Але враховуючи те, що робота не постійна, навіть в тих самих готелях, висока конкуренція, дуже багато поприїжджало українців, молдаван, румунів. Там висока конкуренція, і роботодавці не спішать платити великі гроші. Дівчата там отримують тих самих там 400-500 євро. Добре, добре, це дуже добре, якщо повезе, і вони на таких роботах будуть отримувати якихось там в місяць, в середньо, щоб їм виходило 700-800 євро. Ну, це, наприклад, для мене взагалі, я думаю, що це дуже класно повезло цим жінкам, які там влаштувалися в таких готелях, отримують 800 євро. Тому що хлопці від мене їздили в Німеччину на роботу, і зарплата в них була 800 євро, уявіть собі. 800 євро — це на ремонтних роботах. Така от ситуація. Потрібно зняти рожеві окуляри і зрозуміти в кінці кінців, що за кордоном не молочні ріки з медовими берегами, чи як там в приказці. Ну, так от, якось. Тримайтеся.